We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. We are monsters, we are proud. We are monsters, we are monsters.
Гіл, як ти міг?
Лагуно, чесно, це не те, на що схоже.
Е, це схоже, що Гіл запросив Лорну Макнесі на вечірку цвіту та темряви.
Згодна, саме на це все і схоже.
О, ем, Лагуно, я можу пояснити.
Не треба. Я подолала весь цей шлях з Мадрида, щоб зробити тобі сюрприз на вечірці. Я приїжджаю і бачу, як ти танцюєш з іншою. Я... я маю йти.
Лагуно!
Квітка рафлезії. Вона починає розквітати після тисяча трьохсотрічної перерви.
Сподіваюся, це не буде схоже на останню квітку рафлезії, яку я бачила. Сморід був жахливий.
Е, е, Лагуно, я запросив Лорну на вечірку просто е, як друга. Її хлопець порвав з нею, і їй потрібна була підтримка, розумієш?
Це дуже турботливо. Вибач, що влаштувала сцену, я просто весь час прокручувала цю вечірку в голові, як я здивую тебе, пірну у твої обійми, і ми подивимось, як розквітає квітка рафлезії. О, лихо! Квітка рафлезії! Гіл, ми все пропустимо!
Я краще побуду тут, разом з тобою.
О, Гіл, ходімо.
Починається. Яка краса! Там щось всередині.
Щось? Чи хтось?
Це, це дівчина.
Це не просто якась дівчина.
Ласкаво просимо до Monster High. Ти наш почесний гість.
Це Аманіта Паслін.
Вечірка для мене не варто було. Хоча ні, звісно ж варто, тому що я ідеальна. Клео Деніл. Давно не бачились.
Ви знаєте одна одну?
Якщо чесно, ми з Клео давно знайомі.
Ми були подругами по склепу дуже давно, буквально. Це дуже довга історія.
Бідолашна Клео, досі самотня, я бачу. Ніхто не запросив на вечірку.
Насправді, це мій хлопець Дюк.
Привіт, змієокий.
Е, привіт.
Клео, ти не будеш проти, якщо я з ним потанцюю? Ти завжди ділилась зі мною своїми речами.
Е, Клео, я не знаю, що робити.
Можна я танцюватиму цей і всі наступні танці з тобою?
Ну, звісно. Я така рада, що приїхала, Гіл.
M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon.